Люстрація посадовців – крок до могутньої успішної держави, вважають учасники новоутвореної партії «Воля». Незважаючи на те, що екс-президента Віктора Януковича немає в країні, його система продовжує функціонувати, а нинішні депутати намагаються її зберегти, розповіли однопартійці на тематичній прес-конференції.
Скільки в нас 85-річних мам посадовців, які володіють величезними корпораціями і холдингами. Скільки в нас дружин посадовців, які сидять вдома, але мають надзвичайні активи, майно, будинки, машини. Якщо посадовці не можуть пояснити походження цього, вони мають бути прибрані з державних органів влади.
Кілька тижнів тому партія «Воля» подала в адміністрацію президента законопроект про очищення влади в Україні. Поки що відповіді немає. Втім, активісти збирають підписи народних депутатів, щоб внести цей законопроект до парламенту. Говорили на прес-конференції і про створення потужних збройних сил України. Для гідної відсічі всіх ворогів необхідно повернути ядерну зброю. Проте існує не тільки війна в сенсі бойових дій, розповідають однопартійці. Зараз світ спостерігає за інформаційними сутичками. Аби ліквідувати це, пресі потрібно брати приклад із закордонних колег, зокрема компанії BBC, яка вже довгий час існує як суспільне телебачення.
Те саме треба продовжувати на місцевому рівні. Одна з причин Донбасу – це тотальна дезінформація і неготовність громадян мислити критично. От якраз суспільні медіа, а не заборони, мають працювати над тим, щоб люди почали думати.
Члени партії «Воля» вважають, не потрібно чекати, доки хтось побудує процвітаючу Україну. Створювати державу, яка могла б слугувати прикладом для інших, повинен кожен громадянин. Тому вони пропонують українцям 9 серпня о 12 годині зустрітися біля Верховної Ради та вимагати прийняття законопроекту про очищення влади.